Стояли. Куча всіх. Мама. Гори. Мої друзі, якщо раніше там ззаді мене, де я знаходжуся на вокзалі, на центральному вокзалі Варшави, стояла куча волонтерів, куча різної допомоги, буклетиків на оформлення канадської візи, там здоровенний воно центр був, то зараз там нікого вже немає. Вже якби отак все, ну, закривається, прикривається потихеньку ця вся допомога, ці всі виплати, якби, ну, щоб ви розуміли, як тут все в Європі зараз відбувається, що в Польщі, саме в Польщі, знаєте, буду розказувати за те, що я знаю. Щас уже розпечатав документи. Документи, получається, що документи на подачу паспорта на канадську візу, буду ждать вклеєчку вже туди, щоб мені вклеїли ту візу, і може подивимося другий материк при таких от цих обстоятельствах. Ну, я хочу повторити, що якщо ви бачите, що вже менше стало допомоги. Ззаді мене тут був ще на початку березня, травень, на початку війни був центр, де годували біженців, надавали їм піщу, в принципі, піщу нормально давали, вже убрали, вже немає, щоб ви розуміли. І так, ви бачите, вже менше людей на вокзалі. Якщо раніше ти сюди от приїжджали, ми тут просто кишіло людьми. Люди спали, були автобуси отут біля вокзалу, де забирали людей на 3-4 дня можна було поспати. Зараз цього вже немає, вже закриваються ці центри, ця їдальня закрилася. З приводу інсуліну розкажу, тобто медикаментів, знаєте, в кого різні хвороби. Я зі своїм діабетом, якби фронтовим, звернувся в клініку Lux Med. Вона, в принципі, ось зразу біля вокзалу знаходиться за мною. Lux Med, ви дзвоните туди, я напишу номер внизу, напишу номер, куди звернутися. Я дуже багато номерів виписував допомоги, де можна взяти безкоштовно інсулін, можна взяти шприци, можна взяти всі ці медпослуги. Також знайшов, получається, як вона правильно називається? Називається вона «Допомога діабетикам по Варшаві». Відкрилося близько 130 таких центрів. Я також хочу туди звернутися за допомогою, за ліками. Можливо, там щось якби і допоможуть. Якби, знаєте, що вже йде осінь, вже йде зима, так що купіть собі теж вітамін, ви не молодієте, купіть цинку, кальцію, риб'ього жиру, щоб своє здоров'я берегти. За Lux Med звернувся я туди, прийшов до лікаря. Просто він виписав рецепт, я по цьому рецепту пішов в аптеку, в цьому же приміщенні є аптека, і купив собі інсулін. Безкоштовно в больниці тут не видають, я не знаю, як в Україні, знаю, це безкоштовно. Пішов, купив, це недорого. Тобто на 50 злотих мені хватило там інсуліну на 4 місяці, це зі шприцами, з смужками. Отакі оце умови, щоб ви знали. Ну, в принципі, отак ось. Закривається потихеньку, знаєте, лавочка оця допомоги в Польщі.
Дуже важко знайти роботу, до речі, дуже багато українців жалуються, що важко знайти роботу, заробітня платня падає, годин стає більше, зарплати стає менше. Такі от реалії сьогоденного життя, от в якої каші ми варимося. А ми знаходимося в Варшаві і далі от поїдемо, щось вам ще покажемо. І от коротко розкажу про канадську візу. Зайняв цей процес, і він ще повністю не закінчився. Зайняв він у мене 3 місяці. На початку літа ми заповнили анкету. Через місяць прийшло запрошення на здачу біометрії, тобто приїхали, здали. Багато людей, завжди великі черги туди, от скільки приходжу, завжди великі черги. І на 7 вересня мені вже прийшло запрошення до вклейки канадської візи. Я прийшов, здав паспорт, вклейка займає від 3 до 6 тижнів, тобто, щоб ви розуміли, що у вас 3-6 тижнів не буде загранпаспорта, що ви там не зможете користуватися якимись квотами, ну, в плані тому, що у вас немає паспорта. Також дуже добре, що є Дія, вона катає по Європі, ви можете з Дією їздити, тобто як паспорт. І ще катає тут ID-карта. Я спитав за паспорт старого зразка, то мені сказали, що він не сильно його вітають, але от ID-карта, вона в Європі тут прокатує в там якихось випадках. Знаєте, що ви там квартиру не знімете, ну, житло буде важко зняти. От зняти в Варшаві житло – це окрема проблема. Я хочу про це розказати, як знімається житло в Варшаві, при яких умовах житло, в принципі, в Європі, що треба зробити, щоб зняти житло в Європі. Не так просто, до речі, як і в Україні. Це перше. Друге, що я побачив, знаєте, багато людей виїжджає, багато людей робить собі канадську візу, хтось їде, хтось не їде, хтось її робить, знаєте, як запасний варіант, вдруг, не дай Бог що. Багато. От скільки ми приходили туди, черги стоять, і старих, і малих, і дідушки, і бабушки, і сім'ї. Просто виїжджати. От це неприємно. Я згадую «Кам'яний хрест» Василя Стефаника, здається, він писав також, як люди мігрували до Канади. От дуже, дуже важкий процес, дуже важкий процес, і розумієш, що молодь, яка могла розвиватися в нас в Україні, вона уїхала, ну, не всі, але якийсь процент, і я думаю, що це вагомий процент, він уїхав назавжди, він уже не вернеться в Україну, оцей процент молоді. Тому що тут, в Європі, от воно приїхало і отримало більше соціальних умов, соціальних гарантій для роботи, для якогось подальшого розвитку. Да? Тому що, ну, ні для кого не в секрет, що до війни в Україні не було роботи. До війни в Україні люди виїжджали отсюди. А скільки приїжджаєш от з українцями, які живуть в Польщі, вони вже трошки так ополячилися, я спілкуюся, і вони не хочуть вертатися додому. Я спілкуюся, в мене є на роботі хлопець, Який виїхав сюди в 19 років, йому вже 25, він каже: я не хочу вертатися в Україну. Оце це саме неприємне, що ці куски верхи влади зробили ці умови, коли люди не хочуть вертатися в Україну, нема до чого вертатися. І ще кацапи, які просто зробили геноцид на нашій країні і нашій країні. Ну, надіюсь на краще, ми всі віримо в краще, але треба дивитися правді в очі, що дуже багато людей виїде з України і не вернеться більше ніколи. Отака оце правда, такі оце реалії. Ну, а про європейців, що хочеться сказати, що вже закриваються ці квоти, закриваються допомоги різного плана переселенцям. Той же самий ЖД вокзал, де раніше людей зустрічали, були спеціальні автобуси, я вчора такого не побачив, вже убрали цю, ну, столову велику, де люди їли. Та й людей стало поменше, до речі, стало людей поменше. І також є люди, які виїжджають до України. Є люди, які приїхали сюди, побачили, як відбувається цей процес в Європі роботи, як процес, ну, це коли ти працюєш, відпочиваєш. І є люди, які кажуть: ні, в Україні, слухай, в Україні було набагато краще. В Україну я поїду, вернусь, я знаю, що в мене є це, в мене є це, і в мене там на роботі я проводжу 8 годин. Це також є такі варіанти, і, ну, таких варіантів багато. І допомога ця зменшується, я вам скажу, вже не в таких планах, принаймні тут в Варшаві. Я хочу зв'язатися зі своєю подругою, яка знаходиться в Голландії. Вона розкаже, як відбувається цей процес в Голландії. Отакий варіант. Європейці, до речі, вже починають економити енергоресурси, вже починають вимикати світло на деяких таких, знаєте, об'єктах, які раніше освіщалися. Подейкують, що от Палац культури і науки перестануть освітлювати. Європейці все-таки думають головою за завтрашній день, і знаєте, і оця от система енергозбереження, я думаю, в них буде працювати добре. Люди тут розумні. Так що такі оце настрої, живіть, я вам що хочу сказати. Не дивіться нікого, живіть прекрасним життям, беріть от життя оцю вишеньку на торті, якщо є така можливість. І ті люди, які розказують басні, що якщо ви виїхали з України, я вас, ну що це, я знаєте, якісь зрадники, це неправильно. Людина шукає місце під сонцем. Людина шукає свого щастя. Якщо людина шукає комфортне життя, де є там медицинські умови, де є соціальні умови, це нормально. Це нормально і це добре. Так що живіть, насолоджуйтесь життям і нікого не слухайте, не дивіться, хто буде вам розказувати всякі небелиці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а я пішов працювати. Дай Бог здоров'я.